Дівчулі, привіт, я на привозі. А ну скажіть, хто любить з лавандою сирочок? Тут в Алінки на привозі знайшла з лавандою. Це точно з лавандою, Аліна?
Так, це з лавандою, але вона не такого кольору, як в магазині, а коли е, куштуєте, воно відчувається прям сама лаванда.
Да? Ароматний такий буде, да?
Так, так, так.
І по чому цей сирок?
Е, дев'ятсот з коров'ячого, тисяча двісті з козячого молочка.
Ага, Алінка, що в тебе ще є? Оці сирочки по чому?
Е, Та це вісімсот гривень кілограм, отакий як пармезанчик дев'ятсот гривень кілограм.
О, він тверденький? Ого, дуже тверденький.
Так, він дуже добрий, він і натирається, і, не, і як положено, куштується.
Ага.
Коробка сто шістдесят сьогодні коробка, сто шістдесят сонце.
сто шістдесят, дивіться, така.
Пробуйте.
Так, Алінка.
Так, наші смаколики, дивись, є отакі от внутрі з оливочкою, а є ще з помідоркою чері.
Ага.
Поки є в огороді черіки, то ще з черіком.
Алінка, який номерок для замовлень?
Плюс три вісім нуль дев'яносто дев'ять чотириста сімдесят дев'ять п'ятдесят сім сорок чотири. Алінка картинка.
Відправка по всій Українці, да? Україні.
А ну этот э, чуть ширине нету?
Да? По всій Україні відправка, дивіться. І ще такі, це бринзочка, да, Алін?
Сонце. Да, да, така велика сто п'ятдесят, дивись, тут тільки не це.
А що тут? З м'ятою чи що? А я чую, м'ятку пахне.
Так, з мяткою, з розмаринчиком.
Розмаринчик, м'ятка, дивіться, все-таки в баночці можна попробувати.
Вот така от сто гривень.
Це з лимончиком, да?
Так.
Ага.
Давайте мне это.
З лимончиком.
Добре. Є ось така ще моцарелка сто гривень баночка, ось вона класична. І є моцарелка з помідоркою чері сто п'ятдесят.
А оте смачне така бурулька ця велика.
Ось вона, бурата. сто двадцять, да.
Бурата є? сто двадцять і буратка є.
Да, сонце яку цю?
Тому можна приходити, ребятка, пробувати і купувати, що сподобалось.
сто тринадцять.
Ми на привозі у Філіпа. Покажу вам рачки, які є у нього тут на привозі. Дивіться. Філіп, привіт! Це українська, українське?
Доброго дня. Так, звичайно, дунайська наша.
Дунайська? З Дуна...
Так, ось дивіться.
Не чорноморська, да? А це дунайська.
Ні, чорноморочку привозять, але дуже мало.
А тут що такі великі і маленькі, типу асорті.
Так, це йде в нас мікс. Бачите, яка велика потрапляє.
А, є і велика.
Так, середня, дрібненька.
Ціну кажи сразу.
сто гривень сто грам вже дешевше була сто п'ятдесят.
Ага. А це така вже відбірна.
Така крупненька, відбірна. Така сто двадцять сто грам, була сто сімдесят. Вже ціна падає.
Угу.
Майже розібрала вже.
Тебе ж можна замовляти теж, да?
Так, звичайно.
Який номер для замовлення?
нуль шістдесят три двісті вісімдесят чотири шістдесят вісім сорок п'ять.
Пилип.
Так, замовляйте.
А ну розкажи, що це ще в тебе таке смачненьке.
Мідії, лимон, шашличок та гранат. Рапанчики трошки залишилися, він класичний, не кислий, не гострий та не солодкий.
А по цінам, що по цінам?
Мідія п'ятдесят гривень сто грам, рапанчики сто гривень сто грам.
Ага. О, можна попробувати трошки щось.
Так. <laughs> Приходьте самі.
Або приходьте самі пробуйте, да.
<laughs> Звичайно. Без перца, это идет с перцем, есть тунец.
А ще у Пилипа на привозі, дивіться, які
Вот это
Так.
смаколики є.
тунец, да?
Рибка разна. Привітики вам.
Вітаю.
Що ви даєте пробувати?
<laughs> Все, що хочете.
А это? Это?
Це тріска з паприкою, вона не гостра, пікантна.
А це путасу, мабуть, да? Или ні?
Це тунець, ось покасу.
А, я пам'ятаю, колись путасу було. Тунець такий. І що по чому?
Це вісімдесят гривень сто грам, анчоус та ікряники сімдесят гривень сто грам.
А, оце любе по вісімдесят гривень сто грам, да?
Це тунець.
А ну пишіть, хто що любить, яку рибку хто любить.
Він солоденький.
Давайте по триста грамм.
І кальмарчики.
Вот это.
А оце як називається?
А, це ставрідка, це полосатик, це кальмарчик.
А, полосатик он такий, і кальмарчик.
Так, триста грам цього, так?
Да, триста грамм вот этого.
У вас можна замовляти?
Так, звичайно.
Який номер для замовлень?
нуль шістдесят три двісті вісімдесят чотири шістдесят вісім сорок п'ять.
Пилип. Можна по сто грам замовити і куштувати ввечері. І крівітулі, рачки, і мідії, і рапанчики.
Що ще?
Сейчас. Значит, вот то. Ты перевод.
Так, ось це.
О, покажу вам зелень. Доброго дня вам!
Доброго, доброго.
А ви нам розкажете, які ціни на привозі от на зелень? Що по чому?
Угу.
Рукола, це я знаю, да?
Рукавка, я в'яжу великі пучки на тридцять гривень.
тридцять гривень пучочок, да?
сто-грамові пучочки, да. Е, так, базилічок двадцять гривень.
Е...
Є красний, фіолетовий і є зелений.
А, він ще різний є? Я думала, він тільки отакий фіолетовий.
Да, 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 да. Не, фиолетовый и зеленый.
І шпінатик у вас є, да?
Шпинатик іде по двадцать гривен, это бэби шпинат, он очень вкусный, у него плотный листочек, он как масло.
Угу.
А такий перчик по чому у вас?
Э, перчик той по дві гривни.
Дві гривні штучка, да?
Да, он горький-горький. Щавельочок у нас іде по п'ятнадцять гривень великий пучочок.
Ой, і чесничок по чому?
Чесничок сто п'ятдесят гривень кілограм. Він плотний, е, такий это, хороший зубочок плотний.
Та я бачу, гарненький. Угу. І сельдерей у вас є, і, дивіться, і листя є.
Сельдерей есть у нас стебло сто тридцять кілограм, сто тридцять.
сто тридцять? А це?
І пучок у нас іде по двадцять гривень. Вони великі, свіжі, красиві, чистенькі.
двадцять гривень пучок. А кому на ціна, дивіться, можна приходити вибирати.
У нас є редисочка двох сортів. Дивіться, це французький завтрак називається редисочка. Е, в- Красненька йде чуть-чуть горьковата, а фіолетова йде сладенька. Вона всередині п'ятдесят гривень пучок.
Ну, вона, мабуть, дорога, да? Чи по чому вона? п'ятдесят гривень пучок.
Вона всередині плотна, плотна, біленька.
Це дорого чи ні? Ану, напишіть. І м'ята десь, да, щось пахне де?
Так, на м'ята в нас є е, м, мохито, тридцать гривен пучок, и десертная.
А, я чую, пахне.
Вот это идет десертная. Она бархатный листочек, ну, это чуть-чуть, бархатный листочек.
А на лимонади оцю беруть, да?
На лимонад можно любой. И десертную, и мохито.
А, любов? Цибулька почем?
Цибулька на п'ятнадцять гривень, тоже великі пучки.
Пучок п'ятнадцять гривень.
Це такі вже йде цибулечка хороша з селочків, да.
Ну да. І свіженька, гарненька. Ну, давайте вже тут зелень почем.
Укроп, петрушечка йде по десять і по п'ятнадцять ми в'яжемо.
А, трошки більше, да?
Да, трошки більше.
А це що у вас?
Це в нас йдуть салати.
Салатики.
Це ледяной, вони зараз подешевіли по двісті гривень кілограм.
А, на вагу, да?
Это, лі- да, это ледяний, <coughs> это фрезе, э, это ромен.
На вагу треба брати. А це? Ого.
І все, я вже розпродала.
Ого, як у вас їх багато.
Ой, у нас дуже багато, я просто розпродала.
Багато, да? І от звичайний салатик.
А обичний кучерявий одеський, він йде двадцять гривень пучок. Пучки гарненькі, салат завжди свіжий.
Ну, у вас таке, дивлюся, гарненьке, свіженьке, реально.
<coughs> Да, салати рвуться дуже поздно, щоб були всі свіжі.
Та я по зелені бачу, що вся, дивіться, гарненька, рівненька.
Да. Зелень завжди чиста.
Тому можна, ребятка, приходити і вибирати. А ну пишіть, дорого це чи ні. Ну, я думаю, що нормальні ціни у нас на привозі. За такий свіжий товарчик, шикарний просто.
Є
Покажу вам ціни, які сьогодні у нас. Ще дивіться, навіть дині продають по сорок гривень. А, і кавуни по десять є. Ну так, небагато їх. Перчик по сорок. Трошки піднявся в ціні. Е, баклажанчики, дивіться, синенькі по тридцять. Такий перчик сорок п'ять, кабачок по двадцять п'ять гривень. Ой, трошки щось поправлю дівчатам. двадцять п'ять гривень кабачок. Яблучко тридцять п'ять. Помідори ці такі рожеві, смачні, сімдесят п'ять.
два шістсот шістдесят п'ять.
А огірочки почем? Огірочки сорок п'ять.
вісімдесят гривень.
Огірочки по сорок п'ять гривень. А, є і по тридцять, трошки менший. І ці, що в баночку закатувати, тридцять п'ять гривень, польова помідорка. Капусточка тридцять п'ять, картопля тридцять. Ой, шикарна картопля, я вам скажу, рожева така. Бачу. Біла, а вся по тридцять гривень. І навіть є сіткою. Шикарно взяв, там кілограм вісім до десяти. Морковка тридцять, бурячок тридцять. Ну що, все вам показала, да? Вроді би все, да? Приходьте, вибирайте.